Нам порахували 56 тисяч за 5 ночей. Добре, що ми передумали. Ну, я не знаю, ви точно тут мали, ну, знімати, тому що ми платили щось в районі 6 тисяч гривень за добу.
Бронювала зарані.
А, ми зарані бронювали, да? Ну, ще коли не відкрились, десь за місяць бронювали.
Ще коли вони не відкрилися, я ще в травні проплачувала.
Того, ну, може бути зараз такі ціни. Дивіться, ну, якщо говорити за аквапарк, окей, говорити за самі номера, окей, за їжу дуже надіюсь, ну, наприклад, якщо зрівняти з тим, що ми приїхали, і вже через 3 дня зміни є на краще. Не знаю, це завдяки тому, що я особисто почав знімати відео правдиві і реалістичні, я прийшов і знімаю. Може, не із-за цього, може, дійсно вони планували так. От, ну, наприклад, от зараз йдемо в магазин, вон. Чого йдемо в магазин? Елементарно, дівчата хочуть солодкого. Ладно, не дівчата, я хочу солодкого. Солодкого відсутнє взагалі, абсолютно. Максимум, що було, сирники просто. Якщо говорити за якийсь там тортик, печенька чи ще щось, ну та навіть для дітей чи для них, то, ну, немає. Можливо, з'явиться трошки пізніше.